Чи можна в Польщі одружитися без звернення до українського консульства? Часом люди питають, і я взагалі за 60 секунд відповім на це питання. Звичайно, що так можна. Але необхідно буде для того, щоб одружитися, вам подати документи до РАЦСу місцевого уrzędu stanu cywilnego, отримати рішення суду. А от до суду необхідно звернутися з деякими документами, серед яких є в переліку документ від консульства. Але ми його успішно відміняємо і проводимо людей дещо іншими шляхами, надаючи дещо в інший спосіб більш повний перелік документів, який задовільняє у всіх 100% суд. У нас були навіть випадки, коли суддя, як і не хотіла прийняти рішення, ми вимагали зміну складу суду. Кожна п'ята справа по одруженню громадян України має полегшення і взагалі розглядається дистанційно, але і кожна п'ята справа має ускладнення. Саме тому така важлива цінність є провідника в справі шлюбу від проекту «Компас міграції», через те, що в разі, якщо ускладнення у вас виникають, у вас є до кого подзвонити. Але ми ці всі ускладнення намагаємося передбачити тим, що ми складаємо настільки бездоганний пакет документів, більше того, надаючи відповіді на усі питання, які судді з практики зазвичай задають, для того, щоб їм розвантажити роботу і таким чином, сподіваючись і уповаючи на лояльність суду, отримати в якомога більш стисліші терміни позитивне для вас рішення. А якщо ви звернетеся до проекту «Компас міграції», то це буде лише коштувати 800 злотих на день сьогоднішній. Це є найнижча ціна в такому супроводі на шлюб.
Компас міграції – це автоматизована система з розв'язання бюрократичних задач громадян України в еміграції. Ми працюємо з громадянством, картами побуту, резиденцією, шлюбами, розлученнями, трудовими та життєвими спорами, надаємо адвоката по обидві боки кордону і можемо підібрати фінансового радника для залучення або реалізації ваших інвестицій. Ви можете скористатися з експрес-консультації як швидкої юридичної допомоги до 5 хвилин, щоб отримати бачення подальших кроків, або звірити стрілки компаса вашої міграції та замовити розширену консультацію до 15 хвилин з спеціалістом. Якщо консультація вам не підійде, ви можете не платити. Під час консультації ми прояснюємо, що говорить чинне законодавство і що люди роблять на практиці. Супровід надається провідниками «Компас міграції» письмово, і це надає вам відповідні гарантії. Запис через номер у шапці профілю або через будь-який месенджер. Ми маємо дієві алгоритми, щоб ви витрачали мінімум грошей, нервів і часу на шляху до своєї мети.